Усім привіт! Сьогодні я випробовував ще раз свій каяк. Остання моя робота. Реставрацією не займаюся, то поставив цей парус, друзі, на каяк. Поставив тригери, вийшов в відкрите море, друзі. Хвиля там велика, а не було вітру. Взагалі, друзі. Тож заплив, ну, далеченько вже від берега. Переді мною от зараз, друзі, це острів в морі. Ну, результату не було, прийшлося повертатися, друзі. Позаду мене Італія. І все, зловив маленький вітер і додому. По дорозі, друзі, натрапив на колонію медуз. Бачите, це за островом. Ось так. Небагато, ну штук 50 їх там було. Такі невеликі. Відпустив парус, друзі, щоб не гнати через ті медузи різко. Нехай вони собі там будуть. Ось так, бачите, парус послабив і на маленькому ході пройшов цю колонію. Ось такі, друзі, в нас краєвиди. І, друзі, коли вже підходив до берега, на глибині так десь біля 7 метрів, я замітив товариша, який плаває з хукою і займається пошуком, так само, як я. Бачите, ось він там внизу. Буде відео, як виглядає пошук з хукою. А я шукаю з балонами, а він з компресором. Ось так, друзі.
Тож на цьому, друзі, пригоди закінчилися. Щасти вам!